Ми перебуваємо в значному періоді божественного просування. Багато хто відчуває величезну силу відповідно до планів, які Господь дав їм минулого місяця, і рухається вперед. Вони вступили в потік забезпечення, ресурсів і дверей, які Господь відкриває для свого народу. У найближчі кілька місяців і до кінця року на вас чекають великі звершення. Продовжуйте рухатися по наростаючій. Це надзвичайно важливо, оскільки ви прагнете керувати і навіть захищати Божі засади в цьому сезоні. Ключем до того, щоб відкрити ті області, які Господь закликає вас прийняти в своє царство, є стратегічні взаємовідносини. Дорожіть своїми стосунками, не залишайте місця образам. Ворог знає, що ці зв'язки є ключем до відкриття регіонів і спробує спровокувати вас та інших на образи і розбіжності. Крім того, будьте обережні і не припускайте, що ви можете будувати самостійно. Це сезон командного служіння. Плани, які ви хочете здійснити, можуть бути реалізовані тільки в тому випадку, якщо ви відмовитеся від бажання поставити під ними своє ім'я. Це вимагає від нас смирення перед Богом і один перед одним. Його план полягає в тому, що ніхто не претендуватиме на Боже керівництво. Але багато хто слідуватиме за його божественними планами рука об руку. Вдячність – це ще один ключ до успіху просто зараз. Дякуйте Господу за кожну людину і за кожні двері, через які Він дозволяє вам пройти. Співайте хвалебні пісні за кожен ваш крок. Плани Христа здійснюються з величезною швидкістю, але ніхто не може хвалитися його славними шляхами. Тримайте очі піднятими, а коліна опущеними. Марія Девіс Адкінс.